Представляємо вам взірці нашої складської програми по торгівельній марці KFD. Давайте розберемо, що таке торгівельна марка KFD. Розшифровується це як Корюківська фабрика дверей. Це той самий виробник, який відомий вам по таким відомим торгівельним маркам, як Корфат, Лідор, Лідор Експрес, Дарумі та Steel Doors. Яка ж його основна відмінність? KFD – це стилістичне наслідування найкращих моделей та кольорів торгівельної марки «Новий стиль», що ми вам зараз і продемонструємо. Розпочнемо ми із колекції Liberti. Наша колекція Nostra у нового стилю. Бачимо перед собою Лінею та Грету. І поруч у нас стоїть моделька Брістоль, це аналог Лінеї, та моделька Вена, це аналог Мір. Яка основна конструктивна особливість торгівельної марки KFD у порівнянні з новим стилем? Параметри стійок та поперечок у KFD однакові по 11,5 см, тоді як новий стиль має різні верхні та нижню поперечки. Стійки в них однакові. Стійки у нового стилю по 12,5 см, верхня поперечка 12,5, нижня 21,5. Що це означає на практиці? Перш за все, модельки візуально трохи інші. Можемо побачити на прикладі Лінеї. За рахунок того, що у нас трошки змінились пропорції двері, виробник KFD збільшив ширину скла. Тому стилістично модельки трохи відрізняються від нового стилю у цій колекції. Але є тут дуже один великий плюс. За рахунок того, що у нас параметри стійок поперечок однакові, у нас відпадає використання лівих та правих дверей. Тобто дверки становляться універсальними, їх можна привертати і не потрібно думати, яке відкривання у клієнта, ліве або праве. Тепер давайте продивимось, як співпадають кольори у цих двох торгівельних марок. Перед нами ще раз моделька Вена у кольорі Букшале. Це аналог кольору Ясінью у нового стилю. Кольори дуже схожі. Ось вал нового стилю. І ось вал торгівельної марки KFD. Чим відрізняється плівка? Плівка у KFD більш матова, тоді як у нового стилю вона трошки більш блискуча. А так кольори один з одним дуже схожі. Далі Брістоль у кольорі Вільха норвезька. Це аналог кольору Бук попелястий. Тут трошки є відмінність.
Один з одним. Далі моделька Прага у кольорі каштан, вона ж Дела. Та модель Пальміра у кольорі вільха італійська, вона ж Піано. Зараз у нас є розкладочка, ми покажемо, як співпадають кольори. Каштан та вільха італійська майже однакові. Зараз каштан. Майже однакові. Також є, це в нас Грета, Grey New, скло БЛК. Бачимо вал, який в неї був. І моделька Гранд, скло БЛК, колір бук-графіт. Трошки вони різні, але все одно дуже схожі. Вал тут більш спокійний, скажімо так. Також нагадуємо вам, що у всіх моделях, окрім Пальміри, є колір білий матовий, він аналогічний до нового стилю, білий матовий. Іншу серію Соната ми розглянемо у наступній частині відео.